більше. І я думаю, що це тільки із-за цього в мене ось такий великий заробіток. І це, друзі, тільки за мій сайт. Ось ці гроші 152 долари, вони поступлять на ось цей загальний баланс AdSense 10-11 числа. І вже потім підсумується, це буде плюс-мінус там 900 доларів. Ось ця сума 900 доларів прийде мені 21-22 числа автоматично на мою карту. Ось такі гроші, друзі, я заробляю завдяки тому, що просто знімаю відео, показую, як заробляти гроші в інтернеті і веду свій сайт, де публікую ось такі способи заробітку в інтернеті. Ось так це все працює. Знову ж таки, для того, щоб створити свій сайт, нічого там складного немає. Відео на YouTube каналі у мене є. Ви створюєте свій сайт, публікуєте тут щось, заповнюєте його і аж тоді пробуйте підключити офіційну партнерську програму AdSense. Тому що мені тільки з третього разу підключили партнерську програму AdSense, через те, що я спочатку підключив, там було пару статтів, але все одно сказали, що дуже мало і сайт, скажімо так, був порожній. Вони мені так і сказали прямим текстом. Після того, як я доповнював, знову ж таки мені відклонили, але на третій раз мені підключили і я заробляю ось такі гроші. Тому я думаю, для вас мотивація досить таки непогана, тому що мати, наприклад, 900 доларів в місяць з того, що ви ведете свій YouTube канал, знімаєте на тематику, яка вам подобається. І знову ж таки рекомендую всім знімати ваш YouTube канал те, що вам подобається. Не женіться за грошима, друзі. Тому що якщо ви будете знімати, наприклад, ваш YouTube канал про машини, а машини вас не цікавлять взагалі, але ви бачите, що тематика така оплачується в рази більше, все одно для того, щоб дійти до того, коли вам підключать офіційну партнерську програму AdSense, наприклад, до вашого YouTube каналу і будуть показуватися рекламки, і вам за це будуть платити гроші, потрібен певний час. У мене це зайняло там від 1,5 до 2 років, я до цього жодної копійки не получав. Так, я получав там з реферальних посилань деякі гроші, там місяць набігало там 20-30 доларів, але від YouTube я ніяких грошей не получав. Але як ми бачимо, що в довготривалу інвестицію в себе це все окуповується, і як ви бачите, досить таки непогано. Я не здався, далі публікував ось такі цікаві якісь відео. Можливо, на той момент вони і не були цікаві, зараз я стараюся якось більш цікавіше записувати, ось, але все-таки факт залишається фактом, і 900, там плюс-мінус 900 доларів мені виходить заробляти в місяць зі свого хобі. Тому я рекомендую вам заводити свій YouTube канал на українській чи на англійській мові. Якщо ви, звичайно, що будете вести ваш канал на англійській мові, це збільшить ваш дохід в десятки раз. Я дякую, друзі, що ви дивились мене, що ви ставите лайки, ділитесь цим відео з друзями. Ви дуже допомагаєте розвивати YouTube канал, тому чим більше бачить людей мій YouTube канал, звичайно, що тим більше мотивація для мене продовжувати знімати відео і розказувати вам, як заробляти гроші в інтернеті. Я буду завершувати, друзі. Слава Україні і до наступного відео.